Попереду новий тиждень, а разом із ним чергова зміна настрою погоди по всій країні. Очікуються і холодні дні, і невелике потепління, а іноді небо може здивувати сонячними промінцями навіть у найпохмуріші години. Детальний прогноз дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з Т С N U A, я Людмила Труфан, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Без зайвих слів одразу до деталей, якою буде погода у понеділок саме у вашому регіоні. Дивимося у прогнозі від сайту Синоптик крапка ю а. Київ з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною – нуль плюс три. Чернігів протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів мінус один плюс три. Суми вночі буде сильний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів до плюс дванадцяти. Луцьк хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів мінус два, мінус один. Рівне весь день буде хмарним, без опадів мінус три, мінус один. Хмельницький майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари мінус три, плюс два. Тернопіль ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом мінус чотири, плюс один. Львів уночі пройде дрібний сніг, який до ранку закінчиться. Увечері очікується дрібний дощ зі снігом мінус три, плюс один. Чернівці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів мінус один, плюс чотири. Вінниця не буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, мінус один, плюс чотири. Черкаси, хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться, плюс три, плюс сім. Кропивницький ясно і без опадів, повітря прогріється до плюс дев'яти. Полтава нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися, до плюс дванадцяти. Дніпро на вас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вранці очікується дрібний дощ до плюс дванадцяти. Одеса вранці розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, плюс шість, плюс вісім. Миколаїв похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами до плюс десяти. Херсон похмурий ранок заміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів до плюс дванадцяти. Запоріжжя вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися, також до плюс дванадцяти. Сімферополь нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен закінчитися зовсім, до плюс дванадцяти. Харків вранці очікується сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Решта дня пройде без опадів до плюс десяти. Донецьк у день, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора, до плюс дванадцяти. Луганськ хмарно, проте без опадів до плюс тринадцяти.
Ужгород майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ, мінус один, плюс два. Житомир ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів, мінус два, плюс три. Івано-Франківськ похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, мінус сім, плюс два. До слова, цього тижня чимало регіонів України відчули на собі невпинне наближення зими. Засніжило у Дніпрі, Полтаві, Харкові та на Прикарпатті. Справжня зимова казка. Далі ми підготували для вас прогноз на цілий робочий тиждень. Звісно, що довгостроковий прогноз може бути неточним, однак загальна погодна тенденція цілком зрозуміла. Отже, у вівторок двадцять п'ятого листопада погода в Україні буде переважно хмарною. Лише на сході та у деяких центральних містах очікується ясне небо. До прикладу, Київ та Харків проведуть день здебільшого під сонцем, лише вранці можливі короткочасні хмари – нуль плюс шість. На півдні та заході, зокрема в Одесі, Миколаєві, Львові та Чернівцях, небо буде затягнуться хмарами. Місцями невеликий дощ – плюс один, плюс тринадцять. На півночі та у центральних областях хмарність триматиметься більшість дня. Невелике прояснення можливі лише у день. Температура коливатиметься від мінус двох до плюс семи. На сході також буде хмарно, без опадів, плюс три, плюс вісім. У цілому день буде прохолодним з мінімальною кількістю опадів. У середу, двадцять шостого листопада, в Україні очікується досить спокійна, але прохолодна погода. У більшості регіонів небо буде затягнуте хмарами. Опадів не передбачається, тож дощів та снігу можна уникнути. Температура вдень підніметься до приблизно нуля плюс чотирьох, а вночі знизиться до мінус трьох плюс одного. Тому буде холодно, особливо вранці та ввечері. Вітер прогнозується помірний, що додасть відчуття осінньої прохолоди. Якщо плануєте прогулянку або справи на вулиці, обирайте тепліший одяг. У четвер, двадцять сьомого листопада, очікується ще більш морозний день. Небо буде переважно хмарним, а опади малоймовірні. Температура вдень коливатиметься близько мінус одного, плюс трьох, тоді як вночі може опуститися до мінус чотирьох, нуля. Тож на вулиці відчуватиметься справжня зимова прохолода. Вітер залишатиметься помірним, можливі пориви. Загалом цей день буде характерний для листопадового переходу до зими. Трохи суворий, але без сильних буревіїв. У п'ятницю двадцять восьмого листопада погода в Україні буде переважно хмарною, проте без серйозних опадів на більшій частині території. Лише в окремих регіонах можливий невеликий дощ або мокрий сніг, особливо у західних та північних областях.
Денна температура коливатиметься в межах плюс трьох, плюс восьми. Вночі повітря охолоджуватиметься до нуля, плюс чотирьох, тож вранці та ввечері варто подбати про теплий одяг. Вітер залишатиметься помірним. А зараз повернемось до найближчого дня і поговоримо про те, яке свято відзначають сьогодні. двадцять четвертого листопада – Всесвітній день моржа. Це свято створене, щоб привернути увагу до збереження моржів, великих мирних мешканців Арктики, що опинилися під загрозою через зміну клімату та вплив людини. Моржі – одні з найбільших ластоногих у світі. Самці можуть важити до півтори тисячі кілограмів. Вони живуть у соціальних групах на арктичних узбережжях, але їхні популяції поступово скорочуються. Особливо небезпечними для моржів стають зміни льодовикового покриву, адже вони потребують льоду для відпочинку та розмноження. Свято нагадує нам про важливість охорони цих величних тварин і турботу про їхнє природне середовище. І наостанок мем дня. На дворі стабільно прохолодно і зима зовсім близько. Одягатись варто відповідно, але бувають і такі моменти. Всі ми інколи потрапляли у таку ситуацію. Ви були за вікном з T S N точка U A. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.